Всім привіт! Мене звати Сашка. Я вступила до Карлового університету на спеціальність фізичної культури. В Україні я займалась тільки волейболом і легкою атлетикою. На той час я думала, що цього буде достатньо, але потім, як виявилося, взагалі ні. Там було дуже багато дисциплін і потрібно було багато чого навчитись. Плавання, гімнастика, волейбол, баскетбол, легка атлетика, біологія та психологія. Це все, що мене очікувало там. Школа мені допомогла організувати весь процес тренувань, і було дуже багато підтримки та мотивації, особливо з сторони директора. Я вивчала чеську мову в групі Кріштофа. Для мене це був дуже цікавий досвід. Такого викладача, як Кріштоф, я ще ніколи не мала в житті. У нас було дуже багато різних поїздок. Також була дуже дружня атмосфера в класі, тому мені дуже сподобалось тут навчатись. Познайомилася тут з дуже хорошими дівчатами. Почали ми подорожувати Європою. Недавно були в Австрії, а тепер плануємо їхати на море.